В ефірі екстрений випуск новин. Я Марія Бондар. Вітаю. У Дніпрі завершена рятувальна операція на місцях обстрілів, проте ліквідація наслідків наймасованішої дронової атаки триває й досі. Напередодні ввечері на місто летіло близько двадцяти ворожих безпілотників. Цілями ер еф вкотре стали цивільні об'єкти. Звуки російського перемир'я почуло все місто. Станом на зараз відомо про чотирьох постраж... Перепрошую, чотирьох загиблих, двадцять чотири людини постраждало, із них дев'ять ушпиталені. У міській лікарні перебуває дев'ятнадцятирічна дівчина, її стан середньої тяжкості. Вона перебуває під наглядом лікарів, інші поранені у обласному медзакладі. Там у важкому стані троє людей, серед яких літнє подружжя. Далі пряма мова лікаря.
Найважчі пацієнти були доставлені: подружня пара, шістдесят вісім років, обоє одразу доставлені в реанімаційну залу. Стан чоловіка вкрай важкий. Після огляду лікарями-анестезіологами, нейрохірургами, хірургами, травматологами одразу прийнято рішення, пацієнт поданий в операційну. Зараз він залишається вкрай важким, перебуває в реанімаційному відділенні, у нього мінно-вибухова травма, у нього черепно-мозкова травма, у нього ампутація обох передпліч, поранення всього тулуба в комбінації з опіками.
За всіма загиблими в місті тридцятого березня оголошено День жалоби. По всіх районах, де ворог завдав ударів, від ночі й донині працюють відповідні служби, комунальники та техніка. До поліції надійшло двісті двадцять два повідомлення про пошкодження майна громадян. За словами міського голови Дніпра Бориса Філатова, профільні департаменти підраховують збитки та вже відомо, що у будинках треба буде замінити щонайменше півтори тисячі вікон.
Жодного С М Д, жодного будинку не залишимо в біді, всім будемо допомагати. Я зустрічаюсь з головами С М Д, просто з людьми, зустрічаємося з відповідальними особами, повністю е, координуємо наші дії, тому що дуже багато потрощено також автівок, е, вони не дозволяють працювати комунальній техніці для того, щоб нормально прибирати подвір'я.
Вночі під час гасіння пожеж Росія повторно обстріляла надзвичайників на місцях прильотів. Внаслідок повторного удару пошкоджено дві одиниці спецтехніки. Рятувальники, на щастя, встигли перейти до безпечних місць.
І мої колеги від ранку фіксують злочини росіян. Зокрема, Орина Гігяєва працює біля пошкоджених висоток нашого міста. Деякі з них вже не вперше потерпають від ворожих ударів. Докладніше про наслідки атаки далі.
Ввечері ворог поцілив шахедами по багатоповерхівкам, на одній з яких було зруйновано дах. На місці влучання ведеться розбір завалів. Мешканці з поліцією фіксують пошкодження у квартирах. Значних пошкоджень зазнав і інший житловий будинок. Там не вціліло жодне вікно. Автівки, які стояли поруч, понівечені, їх евакуюють. Нам вдалося поспілкуватись з мешканцями, і ось що вони нам розказали. Ви тут були вдома?
Ні, була, слава Богу, ні, не було.
А хтось був?
Е, Жінка, племінника була.
Вона ціла?
Сіла, вона в тамбур выскочила и вовремя потом произошло.
А ви допомагаєте просто тут?
Не, я была во время взрыва здесь.
І як що?
Ну, ця стіна по факту жизнь спасла.
А де ви перебували в той час, коли був вибух?
Е, ну, ми були тут, сиділи з подругою.
Ага.
Ось тут. І почула, що дрон летить е, прямо біля дому, і стали за цю стіну. Три секунди і взрыв. Запах газу і все. Ну, ну и мы е- еле вышли из этой квартиры, потому что дверь заклинила полностью. Я не знаю, каким чудом мы просто, я не знаю. Ну, ну все, взрыв, все летит, и мы потом возле дома там прятались.
І на кухні он там теж. Позаду мене ж третя локація, це Ж К було пошкоджено також вчора ввечері. Нагадаю, що двадцять сьомого березня поруч з ним був приліт, і місцеві навіть не встигли ще позатуляти всі вікна. На всіх локаціях працюють комунальники, які допомагають прибрати завали, волонтери, які надають плівку та О С Б. Ми ж залишаємось працювати на місцях терористичного обстрілу Російської Федерації.
Дякуємо Аріні. Росія безжально вгатила і по приватному сектору Дніпра, внаслідок чого зруйновані сім будинків, ще двадцять п'ять пошкоджені. Від будинку, в який влучив шахед, залишилось згарище, тіло жительки вночі діставали з руїн власної оселі. Полум'я перекинулось і на сусідні будинки. Будинок пані Наталії, який пережив Велику Вітчизняну війну, не вистояв перед ворогом у дві тисячі двадцять п'ятому році. Детальніше у нашому сюжеті.
Цей дім Велику Вітчизняну війну вистояв, а з цими мразотами, на жаль, ці мразі порушили усе. Усе.
Ці рашки, ще мій дід казав, що рашисти гадюки, сама гадюшна нація.
Пані Наталія емоційно та гостро виговорюється в бік сусідів армії Р Ф, які у ніч на двадцять дев'яте березня спрямували шахеди в її будинок. Внаслідок руйнування житло згоріло вщент. Вона з чоловіком ціла, втім втратила домашніх улюбленців.
Громко, дуже, дуже громко було. Ну і коли дуже громко, я чоловікові сказала: відчиняй погріб, ми туди пригнули погріб, ще світло було, потім грохот такий, вимкнувся світло, все, чоловік вискочив, каже, щось нічого згорить. Ну, три собаки було. Всі собаки з притулка, вулиці взяти. Один біг, біг, бежали собаки, бігли десь. Один, коли чоловіка вискакували, він в дом забігає, я його ногами випіхав на вулицю, він забіг вдома, він за всем світло так і згорів. Боже, він так кричав, це було щось, це було щось жахливе просто.
На місце влучання оперативно прибули рятувальники та почали ліквідовувати наслідки. Лишень під ранок пожежі вдалося загасити.
Хлопці, що були вчора, вони були тут усю ніч, всю добу. Ми зранку їх змінили.
І все ще є що гасити, бо
Звісно, бачите, там же ж, там он теж горіще тліє.
це складний якийсь об'єкт, ну, тому що воно тліє постійно.
Складний, ну, люба пожежа, вона складна.
Масштаби руйнувань значні. Вогнем знищено чотири приватні будинки, ще щонайменше двадцять пошкоджено.
Ми працюємо з самого ранку на цій локації. Ми спілкувалися з людьми, ми бачили, ми чули всі їхні історії. Це насправді дуже складна ситуація, тому що люди, у них горе, тобі потрібно працювати, і ти переживаєш максимально великий спектр емоцій. І от, власне, якраз позаду мене оцей будинок. Це дуже страшна картина, тому що завалило повністю один будинок, але вогонь перекинувся на сусідній.
На жаль, в тому будинку є загиблі. Жінка, яка просто відпочивала в своїй оселі, була завалена цеглинами. Її дістали близько третьої ночі. Врятувати, на жаль, не вдалося. Також у Дніпрі внаслідок атаки постраждали кілька багатоповерхівок, навчальний заклад, адмінбудівля, складські приміщення та гаражі. Потрощені десятки автівок, всюди цивільні об'єкти. Місто продовжує оговтуватись від атаки. Комунальники працюють, волонтери надають необхідну допомогу, а люди чекають, коли цей жах нарешті закінчиться. Сергій Скрипник, Андрій Чабаненко, DniproTV.
Ворожий шахед вгатив і по ресторанно-готельному комплексу у середмісті Дніпра. Внаслідок удару зайнялась будівля, а разом із нею корабель, що був справжньою візитівкою та символом цього закладу.
Фото, яке ви побачите далі, це черговий доказ, що Росія – країна-агресор, російська армія перетворює мирні міста на згарища. Заклад відпочинку вигорів майже вщент. На місці удару ворожого шахеда до самого ранку працювали рятувальники та приборкували займання. Саме так він виглядає на ранок після атаки. За інформацією ресторанного комплексу, епіцентр влучання відбувся у банкет-хол. На той момент всіх працівників та гостей встигли евакуювати, тому обійшлося без постраждалих.
Я спілкувався з власниками. Знаєте, це така дуже символічна була споруда для всієї нашої територіальної громади. Там дійсно було багато людей, коли трапився приліт, але там не було жодного загиблого, тому прошу закінчувати емоції стосовно Бартоломео. Ми також з власником і з менеджментом цього закладу знаходимося у взаємодії і будемо допомагати всім, чим ми можемо допомогти, як місто.
Росіяни б'ють шахедами за новою, більш смертоносною тактикою. Як повідомляє німецький таблоїд «Більд», замість того, щоб летіти до цілей один за одним з інтервалом у кілька хвилин, Б П Л А тепер збираються за кілька кілометрів від місця атаки на висоті тисяч метрів, а потім усі разом атакують місто. Українська армія наразі розробляє тактику протидії цій новій російській стратегії нападу. На ранок вибухи сколихнули вже і Кривий Ріг, над містом здійнявся дим. Ракетний удар прийшовся прямо по житловому масиву. Перед цим на Дніпропетровщині було оголошено повітряну тривогу через загрозу балістики з Криму. Наразі відомо про вісім постраждалих, троє госпіталізовані. У пацієнтів забої, осколкові поранення, різані рани. Лікарі оцінюють стан усіх як середньої тяжкості, надають необхідну меддопомогу. Пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, школа та автомийка. Мешканка будинку розповідає про перші секунди після прильоту.
Пішла, лягла, бо мене серце просто прихватило, і позвонив зять, каже, ти приляж. Я прилягла. Плотні штори в спаленці, голова прям біля стіночки була, рядышком. І оце бухнув взрыв. І благодаря шторі, штора впала на мене, вікна на мене, і всі в осколках. І оце я сама еле вибралася з-під вікна.
Також відомо, що рятувальники виносили літню господарку квартири поблизу місця ракетного удару у Кривому Розі. Бабуся не ходить, вона дивом уціліла. Віконні рами та двері вилетіли всередину квартири, на ліжку купа скла.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Слідкуйте за новинами на сайті ДніпроTV, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. Для вас працювала Марія Бондар і вся команда DniproTV. Бережіть себе і побачимось.